Всім привіт! Ви на каналі Будуй Українське. І в цьому випуску ми будемо балакати про опалення будинку. Сьогодні на дворі в нас зима і на вулиці холодно, також і в будинку холодно. А для того, щоб наш будинок не стояв без роботи, нам потрібно зробити опалення. Це в нас теплоізоляція. Не просто так в мене в руках, тому що сьогодні ми будемо показувати вам і балакати з вами про опалення і водопостачання. Ми в першу чергу робимо тільки радіатор. Заплановане опалення теплою підлогою по всьому периметру нашої хати. Також додатково буде радіаторне опалення. Але першочергове я запускаю тільки радіаторами. Тепла підлога буде робитися після всіх штукатурних чорнових робіт і після електрики. А зараз підемо і подивимось, що в нас робиться в будинку. Поїхали! Що ж, почнемо з початку будинка. При вході в будинок направо ми потрапляємо в серце будинку. Це котельня. Що буде в котельні по сантехніці? На цій стіні буде котел зверху і під ним буде стояти бойлер. Також справа від котла і бойлера буде насосно-змішувальний вузол. В ньому також живлення під два насоси. Один насос у нас буде подавати на радіатори теплу воду, а другий насос буде ганяти воду на колектори теплої підлоги. Знизу можете бачити три закладних з скважини, одна під е, живлення насоса і дві під воду. З чого почнемо? Почали ми з розвішування радіаторів. Радіатори турецькі, радіатори невеличкі, тоненькі. Чому? Тому що опалення буде основне теплою підлогою. Йдемо далі. З котельні буде розведено всі труби.
На сьогодні прокладаються труби під опалення. Все, що в нас відбувається на будівництві, буду записувати і вам показувати. Тож зараз у нас такий етап. Завтра вже будуть допаювати наші труби. І післязавтра ми плануємо монтаж системи опалення. Тому для мене це декілька днів, а для вас це буде одна секунда. Ну що, друзі, розпочинаємо монтаж опалення. Зараз вам трошки покажу. Навісили вже електричний котел. Про нього трохи згодом. Два бачки розширювальних. Також ми поставили вже там, де буде стояти бойлер непрямого нагріву. Ще ми його не виставляли, ще нічого не під'єднували, просто навісили. Насосно-змішувальний вузол. Теж про нього згодом все відкрию, покажу. Електрику ми всю позаводили. Підключаємо електрику. Вчора ми розвели електрику для системи опалення. Все під'єднали, але ще, ще ж, звісно, нічого не запускаємо, бо ще нічого не розведено, не зроблено по самим опалювальним приладам. Труби по опаленню, давайте розкажу. Іде шість труб. Чого шість? Тому що дві в нас ідуть від насосно-змішувального вузла, ідуть дві пари труб. Одна йде на колектор теплої підлоги, друга йде на радіатори, і третя пара йде до твердопаливного котла, який буде колись встановлений. Тож пішліть, пройдемося, подивимося, як зроблено розведення труб опалення. Це у нас пішли на радіатори. Ось тут буде радіатор один стояти на вході. Один пішов туди вліво. Ось він стоїть. Третій пішов ось сюди. Йдемо далі. Так, радіатор пішов у санвузол туди. Тут пішло, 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 пішло. Оп. І ось те, що я казав, на колектор теплої підлоги. Колектор теплої підлоги буде розміщений в центрі будинку у гардеробній. Далі йдемо.
Три спальні. Радіатор, радіатор, радіатор. І дві труби йдуть до котельні. Вона знаходиться за будинком. Тож по трубам все просто. Три пари труб, дві на теплу підлогу, дві на радіатори і дві на твердопаливний котел. Які труби використовували для опалення? Труба пі пі ар. Ось такенька. Ось можете прочитати, що в нас тут написано. Утеплювач дешевий, шість стінка, товщина шість міліметрів. Вже зроблена в плівці для кращої, можливо, теплоізоляції. Хоча тут не про теплоізоляцію йде річ, а про розширення самої труби пі пі ар, щоб вона, коли зальється в бетон, за рахунок цього утеплювача, вона може сміло розширюватись. Ну, утеплювач також, само собою, повинен зберігати тепло в трубі і доставляти гарячу водичку по всій цій теплотрасі до радіаторів опалення. Що ще вам показати? В будинку десять градусів. Зараз очікуємо сантехніків. Будемо робити розв'язку всього цього обладнання і плануємо запускати завтра. Вряд чи ми сьогодні встигнемо. Будемо завтра то все робити. Також котел Протерм, так як і бойлер непрямого нагріву Протерм. Комплектуємося ми до нього докупили датчик зовнішнього зчитування температури. Також докупили в будинок датчик температури для регулювання. Поки в нас буде працювати тільки опалення радіаторами.
Я вважаю, що цього для подальших будівельних робіт буде достатньо. Майже в кожному приміщенні у нас буде радіатор. На вулиці погода вже плюсова. Тому, я думаю, вистачить нам. Якщо нам трьох кіловатного дуйчика хватає, у нас тут десять градусів. Ну, звісно, де дуйчик дує, тут десять градусів. А тут вже, мабуть, нема десяти градусів. Я потроху розгрібаю в будинку, все поприбираю, планую зробити вам відеоогляд будиночка з плануванням, що де, а то вже скільки випусків вообще ніхто не розуміє і ніхто навіть не питає, який будинок, скільки у нас квадратних метрів, що в будинку є, для чого. Я вважаю, що трошки поприбирати треба, все одно мені перед штукатурними роботами треба навести порядок. Я вчора цілий день прибирав в цьому приміщенні. Тут дуже багато було будівельних матеріалів. Все повиносив в котельню. Там, де твердопаливний котел колись буде. Тож такі, такі роботи ведуться. Тож очікуємо майстрів і будемо робити систему опалення.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ну що, друзі, зробили ми під'єднання системи опалення. Тільки що сервісант приїхав і запустив електрокотел. Котел фірми Протерм, електричний на чотирнадцять кіловат. Ось екранчик, можете бачити, що показує температуру води вісімдесят градусів, один і сім бар тиск в системі. Цей котел на чотирнадцять кіловат. Ми його протестували на максимальній потужності. Включили на чотирнадцять кіловат, він дуже швидко нагрів нам воду в системі. Зараз я його поставив на п'ять кіловат. Всі труби в теплоізоляції. Насосно-змішувальний вузол. Він буде йти на теплу підлогу і на радіатори. Зараз ми можемо бачити, скільки йде ось насос один працює, температура теплоносія майже вісімдесят на подачі і десь шістдесят п'ять на звороті.
Також з приводу фільтра. Писали в попередньому відео, що неправильно змонтований фільтр. Так ось, на фільтр у нас є напрям руху, куди встановлювати цей фільтр. Це фільтр грубої очистки води. Він у нас стоїть на обратному потокі, тому тут намальована стрілочка вверх. Він встановлений у нас правильно. Щоб не задавали питань, що кверх ногами стоїть фільтр котла. Що ще хотілося додати? Ми також встановили датчик температури. Зараз я вам його покажу. Бойлер непрямого нагріву ми будемо встановлювати трохи пізніше, разом з розведенням водопостачання. Так, ось дивіться, стоїть тут терморегулятор, теж Протерм. Зараз поточна температура в приміщенні дванадцять градусів. На момент запуску системи опалення було вісім градусів. Працював трудяга-дуйчик. Е, пройшло десь приблизно півтори години і зараз вже дванадцять градусів. Задана температура стоїть п'ятнадцять градусів. Це означає, що коли температура в приміщенні досягне п'ятнадцяти градусів, то котел вимкне систему опалення. Покажу вам трохи радіатори. Ось такі вони розпаковані. Нагадаю, що система опалення в мене буде основна, це тепла підлога по всьому будинку. А радіатори це як альтернатива або допоміжна, або швидке нагрівання будинку. Радіатори гарячі, водичку прокачали, воздух спустили. Радіатори це як або догрівати, або можна окремо радіаторами підтаплювати. Тому що тепла підлога по всьому будинку прогріватися буде довго. А бувають такі моменти, коли, наприклад, перші холода, але що на вулиці вдень тепло, вночі прохолодно, можна вмикати радіатори. Це моментальне джерело енергії, вони одразу нагріваються і одразу віддають тепло. Так як майже в кожному приміщенні є радіатор, то для того, щоб не включати теплу підлогу і опалювати весь будинок повністю, можна опалювати будинок тільки радіаторами. Не опалювати, а підігрівати, скажімо так. На кожному радіаторі буде встановлена термоголовка.
Фірми ось такої Рафтек. Зараз я вам її покажу. Поки що ми їх не встановлюємо, нічого тут крутити. Ось така ось термоголовка. Симпатична, проста. Накручується вона ось сюди. І можна регулювати температуру радіатора. Але зараз ми їх встановлювати не будемо, тому що будуть йти далі будівельні роботи, радіатори ще будуть зніматися, робитися буде штукатурка стін, щоб не відбили і не пошкодили терморегулятори, ми поки що не будемо це встановлювати. Зараз підемо разом з вами подивимося, яка температура приміщення тут, дванадцять поки що не змінилась. І сходимо в саму дальню кімнату, де дуйчик не доставав, де було дуже холодно. Тут було менше восьми, я не засікав. Також одинадцять. Ну там дванадцять, а тут одинадцять. В кожній кімнаті радіатор опалення. Підключення всіх радіаторів нижнє. Можете бачити підключення радіатора. Нижнє. Ця труба зальється чистовою стяжкою. Та ж труба в нас заштукатуриться. І що буде виглядати зі стінки? Це тільки ось це під'єднання. Гаряче. Ось ця труба буде виглядати зі стінки. І все. Це все заштукатуриться. Тому можна без всяких перешкод пилососити, мити підлогу. Нічого заважати не буде. Ось бачите, як чудово. Це в підлогу, це в штукатурку, зі, зі стінки тільки дві оцих глушки будуть торчати і все. Ну, слухайте, коли включили опалення в будинку, прям якось по-інакшому стало. Хожу по всьому будинку, всюди тепло. Мені дуже подобається.
Друзі, бачите, зараз один і сім бар, вісімдесят градусів, опалення працює на повну. Зараз що хочу зробити? Давайте перевіримо, чи вимикається наш котел. В приміщенні вже нагрілось до дванадцяти з половиною градусів. Давайте на терморегуляторі накрутимо до десяти градусів. Ось бачите, десять. десять задано, дванадцять з половиною фактично. Біжимо дивитися, що буде котлом відбуватися. В приміщенні дванадцять з половиною, а задано десять. Котел, бачите, скинув температуру нагріву до двадцяти п'яти. Це він вимикає тени. Було у нас на всю катушку. Тут можемо бачити, що він вимикає потужність, вимикає опалення, тому що в приміщенні у нас задано десять, а в нас дванадцять з половиною. Я думаю, що він повністю зараз скине опалення. Давайте спробуємо запустити тепер на опалення систему нашу. Підходимо до датчика, ставимо задану температуру п'ятнадцять, в приміщенні дванадцять з половиною. Котел зараз повинен так, з двадцяти п'яти перейшов на вісімдесят градусів і починає опалювати будинок. Все гаряче, все тепле, майже вісімдесят подача, майже сімдесят на зворотньому. Зараз, до речі, покажу вам, як збільшувати або зменшувати потужність. Переходимо в тридцять п'яту програму, вибираємо її. Показує потужність п'ять кіловат. Я поставлю зараз три кіловати, тому що нам в будинку не жити зараз. Хай працює на трьох кіловатах, цього буде достатньо.
І виходимо з налаштувань. А на терморегуляторі поставлю чотирнадцять градусів. Все, чотирнадцять градусів поставив, дванадцять і п'ять фактично. Навіщо нам зараз використовувати кошти на опалення будинку, в якому нікого нема? Хай потихеньку прогрівається, а вже як будуть подальші роботи, можемо завжди додати і нагріти будинок швидше. Друзі, ще забув сказати про другий датчик, який буде встановлено на вулиці. Це датчик зовнішньої температури. Коли ми його підключимо, ми його вже в котлі підключили, а на вулиці зовні ще не повісили. Датчик температури в приміщенні ми встановили, підключили, він працює, ми їм регулюємо температуру в приміщенні, а котел реагує на ці показники і вмикається або вимикається. Датчик зовнішньої температури нам дозволяє змінювати температуру води в лінії подачі системи опалення в залежності від зовнішньої температури. І це дозволяє нам переходити автоматично з режиму зима в літо. Завдяки цьому датчику зовнішньої температури ми зможемо, не знаю скільки, але кажуть, що зможемо щось економити в енергії, яку витрачає наш котел на опалення. Тож, на цьому етапі сантехнічні роботи не завершені. Це тільки перший випуск по сантехніці. Ми запустили систему опалення радіаторами. Далі розведення труб водопостачання, під'єднання бойлера непрямого нагріву і фінальний випуск, це буде вже, мабуть, третій. Це тепла підлога і чистова стяжка. Можливо, розділю, зроблю теплу підлогу до сантехніки, а чистову стяжку то вже побачимо, що буде. Тож на сьогодні все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте допомагати Збройним силам України. Пам'ятайте, що навіть маленький донат – це вже велика допомога армії. Якщо таких маленьких донатів буде тисячі, мільйони, це дуже велика допомога. Тож не лініться, допомагайте кожного дня Збройним силам України. І все буде Україна. До нових зустрічей!